Недавно піднявся на Говерлу. Запитуйте що завгодно щодо підйому. Представник Т Ц К там теж був? До речі, здивувався, але за тиждень поїздок по Франківській області ні разу їх навіть не бачив. Може, вони всі перекочували на Закарпаття, чи просто мені так повезло? Ти там срав? Ні, не доводилось. Якщо доведеться вам, не рекомендую робити це сидячи. Тяжко буде потім вставати. Важко було. Я рік назад був, займався нормас. Якщо чесно, то просто втомився, але якоїсь супер втоми та тяжкості не було. Можливо, тому що я бігаю вранці та в принципі спортом займаюсь. Йшов з дівчиною, їй було трохи важче, ноги почали труситися при спуску. На наступний день було відчуття напруження в ногах, але в принципі для тих, хто ходить в качалку, звичайне відчуття, як після вправ на ноги. Спуск набагато важчий для колін, особливо якщо не знаєш, як розподіляти нагрузку. Наприклад, коли йдеш без хоча б однієї палички. Скільки води брали? Коли вона закінчилась? Води раджу брати не менше півтори літри на людину. Є мужички, які ходять на вершину і продають там воду, але казали, що коштує сто гривень за пляшку. Але краще відразу розрахувати, що вода, яку ви візьмете, це вся вода вам на підйом та спуск. Я ходив влітку в спеку, півтора літра вистачило, попив тільки нормально перед початком, в крайньому випадку там на вершині можна купити. До речі, там пиво і квас також продають. Теж хотів би піднятися колись, тому хотів би спитати, як багато води і в принципі речей ви з собою брали, і як багато зупинялися, і які б поради могли б дати. Води краще брати не менше півтори літри на людину. Я підіймався нещодавно, в липні, тому краще мати комплект одягу як для літа, так і для прохолодної весни. Вітровка, легкі спортивні штани, бо внизу може бути жарко, але ближче до вершини прохолодно і дуже вітряно. Зупинялися ми вісімнадцять разів за підйом. Коли робите зупинку, якщо дуже втомилися, краще не сідати або лягати, потім буде дуже важко вставати та йти далі. Спорядження ніяке не потрібно, але бажано йти в трекінговому взутті з гарним протектором, якщо таке є. Також раджу взяти сонцезахисний крем та спрей від комарів. Якщо прогнозує дощ, краще ще взяти дощовики та палиці для ходьби. Мені чотирнадцять років, я можу піднятися групою, чи потрібен хтось зі старших. Тільки не біжи вниз, якщо спіймають, тобі капець. Ти можеш піднятися із групою старших, двох зайців одним пострілом, не дякуй. Але потрібна згода батьків, щось таке, щось потрібно їм підписувати і так далі. Бачу, як піднімалась група з сорока дітей та підлітків з провідником, батьків поряд не було, значить піднятися без батьків таки можливо, але деталей не знаю. дванадцять років тому і ще два рази до того піднімався з групою дитячого табору, якому відпочивав. Не знаю, що був якийсь окремий дозвіл щодо саме Говерли від батьків або що, могло щось змінитися, звісно. Макао все ще продають на вершині? Хезе не бачив, бачив тільки мужика, який йшов з рюкзаком води й пива. Може, і Макао десь там завалялась. Я, звичайно, вибачаюсь і отримаю порцію хейту і мінусів, але відколи піднятись на Говерлу з Заросляка стало чимось важким і вартим обговорення, якщо це туристичний маршрут. Я ходив похід з рюкзаком від Дземброні до Піп Іван, потім Томнатик, озеро Бербенескул, Шпиці, озеро Несамовите і Говерла. На все два з половиною дні спустились в Заросляк. В принципі, ви маєте рацію, підйом не є якимось екстремальним та спецзнань не потребує. Тим не менш, я помітив, що пару людей з нашої Групи взяли забагато речей, пару людей взагалі не піднялись через проблеми зі здоров'ям, тому й вирішив зробити цей пост, якщо хтось також планує піднятися та має певні питання. Тоді варто ще сказати, що вибирати міський рюкзак чи нести воду в руках краще в руках. Звичайні рюкзаки без жорсткої спинки вб'ють вашу спину за дві години підйому. Хз, я йшов з рюкзаком ролтоп без спинки, наче ок, але звичайно жорсткою спинкою позручніше буде. До речі, як вам Піп Іван, він поскладніше буде, чи також легкий в підйомі? Хочу наступного разу спробувати щось поскладніше. Каже, що Петро, наче сама складна гора з тих, які є в Україні. Якщо підніматись з Земброні, важкий, якщо по туристичному склону, легкий. До кордону далеко, двадцять кілометрів до Мармаросів в Румунії. Гід казав, що від підніжжя до найближчого містечка в Румунії хлопці доходили за чотири-п'ять днів. <laughs> Що ти відчував? Можливо, якесь відчуття ейфорії, свободи чи щось схоже. Відчував полегшення та певну радість, що нарешті дійшов туди, куди йшов, та й види дуже гарні. Дякую за відповідь. Надіюсь, я там теж буду. Піднімалися через Заросляк? Так, все вірно. Спустився, на жаль, також не у Румунії. <laughs> Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобався даний відеоролик, ви можете поставити на нього лайк, написати коментар, скинути другу, <laughs> клясти на дзвіночок, підписатися на телеграм. Ну, ви все знаєте. Я вас всіх дуже сильно люблю. Па-па!